3 серпня. Сатанівський замок. Сьогодні тут працюють фахівці компанії «Скайрон». В рамках проєкту «Культурна спадщина Сатанова 3D-лоудінг» вони досліджують руїни замку за допомогою лазерного сканера.
Він міряє віддалі відносно своєї позиції. Тобто він на 360 все міряє, відносно своєї позиції він бачить певні елементи, які бере розміри. Переставляючи, ми відкриваємо, скажімо, переставляючи позицію, і знову позицію він робить одну хмару точок, переставляючи, він створює іншу хмару точок. З двох позицій він бачить різні елементи, і в кінцевому результаті ці дві хмари точок об'єднуються, і виходить отака загальна хмара точок, на якій видно усі елементи.
Таким чином, експерти планують відтворити первинний вигляд замку. Проєкт реалізовує компанія «Центр розвитку ініціатив «Інсорс» за фінансової підтримки Українського культурного фонду.
Організація, якій вже майже 10 років, ну, один з перших таких в такому напрямі, саме роботи з культурною спадщиною, але це один з таких основних важливих напрямів, тому що це є розвиток громади, розвиток її спадщини і розвиток її ідентичності містечка, і, зокрема, української невеличкої громади.
Проєкт стартував у червні цього року та триватиме до жовтня. За цей час спеціалісти створять інтерактивну мапу, листівки з елементами доповненої реальністю та серію відео, кожна з яких розповідатиме про архітектурні споруди під музичний супровід.
Тут будуть багато дуже цифрових продуктів, ну, зокрема відео, цифрові об'єкти, і ми плануємо його якомога більше популяризувати.
Всього спеціалісти оцифрують 5 архітектурних пам'яток. Окрім Сатанівського замку, зображення у 3D-вимірі матимуть міська брама, Свято-Троїцький монастир, водяний млин та синагога.